Я Львів.
Я Ужгород.
Я Івано-Франківськ. Я Луцьк. Я Чернівці.
Я Тернопіль.
Я Рівне.
Я Житомир. Я Хмельницький. Я Вінниця.
Я Київ. Я Одеса.
Я Миколаїв.
Я Кропивницький. Я Чернігів.
Я Черкаси. Я Полтава.
Я Суми.
Я Харків.
Я Дніпро. Я Херсон.
Я Сімферополь.
Я Запоріжжя. Я Донецьк. Я Луганськ.
Захід, схід-одна країна. Це соборна Україна.